Сьогодні другий і завершальний, мабуть, день безпекового форуму. Скажіть, які головні тези ви підготували до цього заходу? І, можливо, щось почули таке цікаве від ваших колег із інших держав?
Перше, я хочу відзначити, що цей форум набуває великих масштабів не тільки в Україні, але й в регіоні. І Олексій Гончаренко і всі, хто задіяний, зробили, організатори зробили дуже велику роботу. Дуже хороше представництво не тільки Сполучених Штатів, учасників на рівні конгресменів, конгресвумен, але й на рівні військових, адміралів, дипломатів. Я дуже багато колег зустрів, з якими ми працювали в Вашингтоні разом над допомогою Україні з боку США. І з Європи дуже багато цікавих людей. Так що загалом можу сказати, молодці, це подія, яка вийшла далеко за рамки Одеси чи України. Тепер стосовно суті, я виступав, до речі, в прекрасному місці, це все в оперному театрі, одному з найкращих в світі, я думаю. Я в Києві, тому я не хочу сказати, що київське гірше. Ні, опера прекрасна в Києві. Тому я думаю, що місце просто дуже-дуже символічне. І які меседжі я при виступі своєму на панелі, яка стосувалась американсько-українських взаємодії в Black Sea, ну, в Чорному морі. Я говорив, звісно, про те, чим ми можемо зацікавити Америку. Це свобода судноплавства, це недопущення Росії контролю Чорного моря, це торгівля, використання Чорного моря в мирних цілях. Це, звісно, двосторонні зараз відносини і необхідність підтримки більшої України саме в період, коли, на мій погляд, існує вікно можливостей, десь після кампанії російської, десь осінь-весна, є в військовому плані вікно можливостей. Так що ви чули, я закликав до нових видів озброєнь, особливо дальнобійних ракет, і до санкцій, і до гри на ринку нафти на пониження, щоб позбавити Путіна фінансування війни на наступні роки. А ще один меседж, який я саме хотів донести тут, що заявлено росіянами нещодавно, це говорив їх пропагандист головний під прикриттям дипломатії Лавров, потім я чув неодноразово цю фразу, і Путін говорив, що вони будуть навіть після укладання миру, вони будуть захищати русскоязичних.
Розумієте, не росіян. І я спитав одеську, насправді білінгву, тобто двомовну аудиторію, вони російською говорять. І, до речі, ну, цим відрізняється Одеса, в них така своя російська одеська, це мова, скоріше, не російська, одеська, але я запитав, чи хочете ви, щоб вас хтось в цьому плані, ну, захищав. Вони там сказали no, ні, no, ні, ні. На всіх мовах, що типа не займайтесь тим, що ви робите. Під назвою захист, просто захоплення території атаки. Так що, в принципі, це дуже буде хороша допоміжна зустріч, кількаденна, в важливому місті для не тільки безпеки Чорноморської. Ви знаєте, Одеса в планах Путіна. Вона все ще в планах Путіна на захоплення, як і інші території України. Але цього не буде. І цей форум показав, що ми маємо підтримку, будемо мати підтримку. Що мені ще сподобалось на цьому форумі? Я беру участь, ну, в українських різних форумах, і Київський безпековий форум Арсенія Яценюка, Ялта European Strategy Віктора Пінчука. Я вам скажу, що тут найкраща зараз комбінація представників влади, військового керівництва і невеличка опозиція, яка насправді є в парламенті, але все-таки вона запрошена. От в Києві чомусь центральна влада боїться запросити опозицію. Тут опозиція запрошена, навіть був колишній президент Петро Порошенко виступав. І коли ця позиція об'єднана, і вона звучить в один бік, це дуже хорошо звучить. Депутати парламенту з різних фракцій. Тобто, відверто кажучи, я побачив на кілька днів, як працювати треба комбіновано назовні різним політичним силам. І я хочу порадити київським владі, президенту України, там, Міністерству закордонних справ, всьому оточенню, що робіть так само. Це прекрасний приклад. Тут, до речі, є представники міністерств, ну, на рівні заступника міністра, мало бути, на мій погляд, вище. До речі, очікуємо зараз з вами пана Помпео, який, ну, от я тільки що контактував, він їде, вже буде брати участь, який зробив дуже багато також для України, як держсекретар, декларація Помпео, яку Трамп погодив. Це знову нагадування, що американці все-таки зобов'язались не визнавати Крим офіційно, про що я говорив сьогодні, що це була б грандіозна помилка і катастрофічна помилка для американців. Тому, в принципі, мені сподобалось, що тут іде розмова стратегічного характеру, не тільки про сьогоднішні потреби, а про взаємодію на наступні періоди між США і Україною, як стратегічний партнер.